Привіт, друзі! Прийшла мені ось така смакота. Вперше таке буду пробувати, але дуже цікаво. Чорний часник. Я так розумію, це цілі чесничинки, це подрібнений, а це прям паста-паста. От, і ще є отакий є соус для пива. Теж обов'язково спробуємо, трохи його на Новій пошті пошкодили, але то не страшно. Зараз є трохи креветок, спробую приготувати я з цим чесничком. Так, на розігріту пательню ми додаємо масло. Так, десь тут у мене є лопатка. От, зараз ми це все розтопимо. Отак. Отак, зараз це все. І сюди ж ми додамо щось із цього. Я думаю, ми спробуємо ось це. Скільки його додавати треба, я не знаю. Ой, думаю, цього вистачить. <laughs> Дуже цікаво. Аромат вже є. Дуже смачно пахне. Так. І тепер кладемо наші креветочки. Угу. Ось так. Трохи їх підсолимо. Не знаю, може, я їх неправильно готую, але я роблю так. Інколи ще соєвим соусом. Угу. Ой. Так, я думаю, наші креветочки вже готові. Зараз ми їх дістанемо і спробуємо, що ж це за чорний перець. Ну що, давайте спробуємо, що в нас вийшло, тому що я приблизно не знаю, що мене чекає. Можливо, це просто щось остре. Вперше їм на камеру. <laughs> Це дуже смачно. Щось таке ніжне, пікантне, але водночас трохи гостреньке. Дуже смачно. Я от тепер думаю, що ще можна приготувати з цим часником. Але це дуже смачно. Дякую. Якщо хтось забажає замовити на пробу собі такий самий часничок, то посилання на сторіночку я залишу вам в описі відео.